Жінка в армії — це просто, ну, жах. Це постійний, по-перше, тебе не, не рахують за людину, насправді. По-друге, це проблеми гігієнічного іншого там характеру, якого є.
Я думаю, що ти зараз нариваєшся, що пані Чорногуз тебе просто пошматує сьогодні ввечері і, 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 і буде права.
По-третє, да. Ні-ні. Да. Потім, да, потім, да, да, да.
Я так думаю.
Потім у нас, да, потім, потім це тебе постійно намагаються зробити об'єктом сексуальних домагань і так далі, і так далі.
Де? В нашій армії?
Я, я ж військовий. Я знаю, що там відбувається.
Тобто ти зараз, ну ти ж розумієш, що ти говориш, що зараз у нас на фронті жінки стають об'єктами е- сексуальних зазіхань?
Да. Упер, упере... А це давай спитаємо військових, військових жінок, які не активістки, а просто. Тобто не, це, це не об'єкт, там, це вони, хоча і такі випадки бувають.
Та давай. Ну, харасмент ти маєш на увазі.
Це, це, це постійний тиск, тому що жінка не людина, часто для, для зборища чоловіків. Там колективне підсвідоме становиться, і будь-який конкретний чоловік, він може.
Мені здається, що жінка не людина була для тих людей, які, для тих нелюдей, які їх гвалтували е, з, в, з російської армії.
Ми так не робимо, звісно.
Нащо ми зараз намагаємося це, це трішечки стягнути?
Але питання... Ні, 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 це, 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 це зовсім рішення, це зовсім інші, це зовсім інші речі.
Мені здається, що якось не так. Поясни, будь ласка, свої слова.
Дивись, є упереджене ставлення колективне, за, за яке армія збудована на патерналістських принципах, і вона, вона тяжіє ще до тих часів, коли на Запорозьку Січ жінок не пускали, скажімо так. Тобто це ж, це ж історично, це укорінені речі. І